Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розповім про те, що ви можете розлого прочитати на нашому сайті. Аналітика від Віталія Портникова на тему угоди про надра між Україною та США. Коментар на цю ж тему від заступниці голови українського парламенту та День Конституції у Польщі. Угода про корисні копалини стала знаменитим документом ще до того, як представники Сполучених Штатів та України поставили під нею свої підписи. Так охарактеризував цю історичну домовленість публіцист та журналіст Віталій Портников. У колонці для Слави ТВ він назвав документ першою великою угодою другого президентства Дональда Трампа. Попри те, що у ній не передбачається жодних реальних гарантій безпеки для України, а також про відсутність її сенсу, поки триває війна, Портников каже, так, цю угоду варто було підписувати. А вона доцільна з огляду на політичний стиль правління Трампа. Адже таким чином ми погоджуємося грати за його правилами. Зберегти можливість американської допомоги і створити можливості для тиску на Росію. Ось мета цієї домовленості, на думку Портникова. Утім, чи матиме угода про мінерали реальний прикладний сенс у найближчі роки, а може й десятиліття, шукайте висновок експерта у колонці «Перша угода Дональда Трампа» на Слава ТВ. Міністр фінансів США Скотт Бессент теж назвав угоду між США та Україною потужним сигналом для Росії. Вона показує, що між Вашингтоном та Києвом немає непорозумінь. Це потужний сигнал для Москви і дає президенту Дональду Трампу змогу вести перемовини з Росією з ще сильніших позицій, наголосив американський урядовець. Нагадаємо, детальніші технічні параметри угоди, а зокрема функціонування Американсько-українського інвестиційного фонду, буде визначено в окремих документах. 3 травня Польща відзначає День Конституції. Що спільного між Конституцією 3 травня та Майданом? У колонці на Слава ТВ історик Бартоломей Гайос розповів про історію польського документу про незалежність та реакцію на це Російської імперії. У 1791 році, коли було ухвалено Конституцію, Польща перебувала в занепаді. Було відсутнє професійне військо, домінувала шляхта та політична корупція. Відповідно, її слабкість приваблювала особливо Катерину II, яка тримала у Варшаві свого фаворита, короля Станіслава Понятовського. Якою ж була лють цариці, коли він став одним із авторів Конституції? Наша вітчизна вже врятована, наші свободи гарантовані. Віднині ми є вільною і незалежною нацією. Злетіли пута неволі та безладу, писали в універсалі, виданому 7 травня 1791 року маршалки Сейму. Утім, це не врятувало Польщу від майбутніх поділів і відміни Конституції Росією на довгі роки. Бартоломей Гайос порівнює тодішню ситуацію з тим, як українці у 2013 році вийшли на Майдан з намаганням вирватися з-під впливу Росії. Реакція Кремля виявилася такою ж, як реакція імперії 300 років тому. Про історичні паралелі прийняття Конституції Польщі та Революцію Гідності читайте у матеріалі на нашому сайті.
Вербування українських дітей Росією наразі набуває широких розмахів. Про це в ефірі SLAWA TV сказала українська парламентарка Олена Кондратюк. Тому, на думку заступниці голови парламенту України, важливо передбачати відповідальність за такі дії у законодавстві. Особливо часто українських дітей та підлітків з окупованих територій Росія залучає до вчинення терористичних актів, зокрема підпалів, в тому числі військової техніки. Вона підтвердила офіційні дані, що Російська Федерація викрала близько 19,5 тисяч українських дітей, більшість з яких пройшли примусове усиновлення на російській території.
Але ми повинні пам'ятати, що ми маємо зробити дуже багато для превенції, тобто для дій, які би унеможливили ще навіть і подальші такі злочини. Тому що на території тимчасово окупованої території України, Російської Федерації, зараз знаходиться 1 600 000 наших українських дітей.
Зокрема, Кондратюк позитивно відгукнулася про прийняття на цьому тижні Верховною Радою законопроекту, який якраз стосується змін до Кримінального кодексу та доповнення до нього з чітким визначенням проявів воєнних злочинів щодо українських дітей. Перш за все, мова йде про депортацію, незаконне переміщення, свідоме неповернення дітей в Україну, а також вербування і використання дитини у військових цілях, сказала депутатка. Вона уточнила, що такі злочини повинні каратися строком від 8 до 12 років позбавлення волі. Більше на цю тему знайдете у матеріалах на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.